Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про зізвон Дональда Трампа з Сі Цзіньпіном, росіян, які вже підписали домовленість з Іраном. Ви пам'ятаєте, Іран не хоче визнавати окупацію українського Криму. А Байден каже, що Путін боїться ядерки в Україні, бо, каже, українці його приб'ють. Знаєте, як би ми не казали, що Путін дурний, але щось таке він розуміє. Путін каже, що тільки в Україні з'явиться ядерка, вона полетить по Москві. Знаєте, непогано працює їхня розвідка, дійсно так і буде. Але єдине, що Байден уже йде з посади, а з Трампом, ви ж бачите, його непередбачуваність може буде, а може ні, а може буде. Побачимо. Давайте це проаналізуємо. Плюс Штати вклались непогано в дрони в Україні. До речі, дрони теж можуть нести ядерний заряд, тому Путіну треба подумати двічі. Я попрошу вас підписатися, ми йдемо до шістсот тисяч, нам зовсім трошки. Також я попрошу вас зробити донат. За добу, вчора, коли я писав ось таке вечірнє відео, я попросив вас скинутись грошима для батальйону «Донбас». Ми купуємо два собаки-роботи, вони будуть ходити в розвідку, щоб не відправляти наших військових. Друге, ми купуємо для них оптоволоконні дрони «Камікадзе». Оптоволоконна нитка на десять кілометрів, дрон летить, інтернет передається, все нормально, знаходить танк, бум. Прекрасна історія, реби не беруть, класно, Донбас попросив таких купити добрих півтора десятки, тому будемо їх теж брати. Ну і Хартія попросила ретранслятор, щоб наші класичні еф пі ві-дрони летіли далі. Треба, щоб висів дрон Метріс і ретранслював їм. Тому робимо ось такі три чарівні точечки. Треба нам мільйон триста тисяч уже є на базі за добу. Просто неймовірна швидкість. Будь ласка, включіться, засипемо, бо наступний збір буде для Курщини. Будемо там винищувати північнокорейців. Ну от буде кампанія називатися Кім Чен Ин тотальний. А <laughs> і будемо там знищити їх. Але зараз треба допомогти нашим хлопцям з батальйону Донбас. Дуже гарні, сильні хлопці, які роблять гарний результат. Тому, будь ласка, банка, картка PayPal. А лідер Китаю Сі провів телефонну розмову з обраним президентом Дональдом Трампом, передає китайське агентство Сіньхуа. В п'ятницю, сімнадцятого, оголосив, що Сі говорив з Трампом, новообраним президентом. За американською традицією світові лідери не запрошують інаугурацію американських президентів, проте у грудні низка ЗМІ писала, що Трамп запросив на свою інаугурацію Сі Цзіньпіна, який, правда, відмовився і сказав, що пришле свого заступника. Але щоб по результатам розмови Трамп не засмутився, Сі сказав, що TikTok, який Трамп обіцяв закрити, а зараз може і продовжити закриття, виступить головним спонсором інаугураційної вечірки Дональда Трампа. Ну, такий собі TikTok party буде, TikTok house. Вечірка буде після інаугурації, зрозуміло, що серйозно попрацюють, серйозно треба буде відпочити. Ну і, власне, TikTok заплатить кілька десятків тисяч доларів. До речі, думав чомусь завжди, що Трамп <laughs> відпочиває дорожче. От, а тут, кажуть, для лідерів думок а, будуть, е, власне, для лідерів думок, які підтримували Трампа, зроблять таку вечірку. Ну і, власне, там будуть персонал Трампа, різні радники, люди, які працювали в штабі. От, виступить радник передвиборчої кампанії Алекс Брюсевіц, а також популярні консервативні інфлюенсери Брай, Брайс Гол, Роган. Потім розважальна програма приєднається репер Вака Флока Флейм. Я не знаю цього репера, ну, але кажуть, що буде типу круто. Тому якщо у вас є квиточки, можете непогано там потусити. Але не до тусовки Трампу. Трамп буде працювати з першої секунди. Дональд Фредович не, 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 не відпочиває, він тільки працює. Що ми прочитали з його твіту? Він е, оптимістичний, деталей багато не дали, про Україну там не йшлося, поки що ніякої інформації, навіть натяку не було, бо я вже бачу, деякі колеги починають розганяти, що там вже все домовлено, нічого там немає, вони про це не говорили, тому не варто спекулювати. Трамп сказав, що дуже сильно надіється на те, що, власне, розмова з Сі дасть можливості вирішувати їхні питання. Ну, от, ну і таке відчуття, надія Трампа, що вони зможуть багато чого зробити разом і вже приступають immediately, як він написав. От, тому, скажімо так, е- виглядає, що розмова може бути конструктивною. Трамп без погроз, без натяків на введення тарифів, не, не якісь, е, значить, воєнні історії, а навпаки каже, що все можливо зробити світ більш е, мирним та безпечним. Е, проговорили там е, TikTok, проговорили торгівлю і багато інших питань. От, е, що вони обоє вірять, що все можливо і що, власне, багато проблем вони можуть вирішити разом, Сполучені Штати та Китай. Одним словом, більше відчуття таке говорили про внутрішні відносини цих двох країн, а там є про що говорити, дві головні економіки. От, але, ну, скажімо так, можна прикопатись до слів, що світ буде безпечнішим і мирнішим, і типу сказати, ну все, точно говорили про завершення війни, але давайте теж не перебільшувати і не робити з мухи слона, слово Україна не звучить. Трамп результати цієї розмови е, помістив в один твіт, тому, скажімо, навіть якщо розмова була й довга, то поки що вони нічого виносити не будуть. Ми за цим будемо слідкувати, бо дійсно це ті дві країни, які можуть натиснути на Росію і дуже швидко завершити війну. В що ми і дуже хочемо вірити, що Штати і Китай саме так і вдіють. Поки великі країни зустрічалися між собою, держави-терористи зробили свою маленьку тік-ток-вечірку. Президент Ірану прилетів до Росії, будуть підписувати договір, як це часто буває в диктаторських режимів, ну от, про вічну дружбу, партнерство, любов і багато чого іншого. Готували договір п'ять років. Єдине, що от вчора була інформація, сьогодні е, ніхто не заперечив цю інформацію, значить вона залишається, що Росія е, не отримала від Ірану головного визнання окупації Криму. Іран сказав ні-ні-ні, якраз таки визнавати окупацію Криму не будемо. Городецький, ви знаєте, похований якраз таки в Тегерані, відомий український архітектор, який, коли прийшли радянські війська російські сюди, він виїхав спочатку до Польщі, мав там україно-американську фірму, а потім виїхав до Тегерану, де, власне, був і похований. От, тому, бачите, пам'ятають іранці, як би вони погано себе в цю війну не вели, за що вони точно заплатять, але визнавати окупацію Криму не хочуть і підігрувати Росії теж. Не думаю, що це прям зв'язано якраз таки з <laughs> спадщиною культурною між е, Україною та Іраном. До речі, вони збили наш літак, ви пам'ятаєте. Я думаю, що росіяни не дали їм ядерних розробок, знову крутять їх за ніс. От, і, власне, намагаються теж видурити побільше шахедів. Тому вони не дають Росії те, що їй найбільше треба. Не дають їй ядерної зброї. А Байден сказав, це третя історія, яку я вам хотів швиденько розповісти, вже Байден збирає потрошки чемодани, але каже, що Путін його сказав, що дуже боїться ядерки. Каже, не давайте українцям ядерку, бо тільки в них буде ядерка, вони одразу вмажуть по Москві. Бачите, ворог відчуває, чу, чує наші цілі, <laughs> чує наш стиль, як ми б'ємо. Ну, зрозуміло, немає більш ненависної точки, від якої ми отримали стільки зла, як Москва. Тому, зрозуміло, маючи зброю, ми одразу нею скористаємося. Причому Путін теж каже, що вони ж хочуть його особисто вбити, вони, ми, мається ми на увазі українці. Ну от, і тут він знову вгадує. Бачите, ми ж то знаємо, що якщо знести головного барана, то решта стада піде займатися своїми справами. От, тому це добре, хай боїться. А питання ядерки – це питання переговорів. Ви забрали, Будапешт порушили, верніть назад. Я вам говорив, нам не треба міжконтинентальна балістика, але щоб п'ятсот-шістсот кілометрів до Москви долітало, чому би і ні.
А при цьому е, американці кажуть, що вже вклали півтора мільярди доларів в виробництво українських дронів. Це прекрасно, тому що українські спеціалісти посиділи і сказали, що дрони насправді теж можуть нести ядерний заряд. Якщо балістична ракета летить ось так, то дрон летить трошки інакше і вичислити його набагато важче. Тому Росія з її застарілими системами П П О, які збивають цивільні літаки, не зможе це перехватити. Тому хай знають і бояться. Якщо Україна на мільярди доларів робить дрони тут, це теж одна з загроз для Росії. І це прекрасно. Друзі, це вся інформація. Коротко хотів з вами поспілкуватись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як все ж таки ви гадаєте персонально, Трамп і Сі говорили про Україну чи ні? Це перше. І друге. На наступні десять років, якою ви бачите вирогідність появи в Україні ядерної зброї в тому чи іншому вигляді? Вступили в НАТО, в рамках НАТО отримали. Зробили самі там, не знаю, брудну, не дай Боже, ядерну бомбу. Чи, наприклад, Британія змогла додавити Штати, Німеччину, і Францію, і Китай, що, мовляв, ми ж порушили Будапешт, давай вернемо кілька ракет. І як гарантію безпеки, щоб росіяни більше не прийшли. Ну дайте тридцять-сорок ракет, ну хай лежать собі десь біля Києва. У нас на Чорнобилі, до речі, нормальні склади зробимо, треба, де стали. Чик-чик і все, війна завершилась. От, тому напишіть від одного до десяти, от просто розуміти можливість ось такої історії. Підпишіться на канал і найкраще, просто десерт нашої сьогоднішньої розмови, зробіть донат. Оптоволоконні дрони, собаки, роботи, які будуть ходити в розвідку, і ретранслятор для Хартії. Ось таке в нас меню, але воно, повірте, прекрасне. Росіяни його будуть ненавидіти. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.